Привіт! Що ти знаєш про платформу VIR.GROUP? Це соціальна мережа для поєднання інвесторів та підприємців. І нещодавно ми оновили веб-версію додатку, щоб ти міг ознайомитись з платформою. Навіть без реєстрації. Проте, якщо ти готовий зануритись в спільноту інвесторів та підприємців, скоріш завантажуй додаток. Ти маєш змогу опублікувати свою ідею чи проект, ти отримаєш професійну підтримку. Ми допоможемо підготувати твій проект для презентації перед інвесторами. А також ти маєш змогу знайомитись та спілкуватись з однодумцями, інвесторами, підприємцями, аналітиками. На нашій платформі вже опублікована велика кількість проєктів для пошуку інвестицій. Ми підтримуємо різні проекти, наприклад, фермерство, научні роботи, ГМ-проекти, проекти з розробки програмного забезпечення, розробку медичного обладнання та багато іншого. Долучайся скоріше, ми будемо раді підтримати тебе та твої ідеї.